Гепатит С – вірусна інфекція, яка впливає на печінку. Цей вірус передається через кров та статевий шлях. Хвороба може проявлятися без симптомів протягом довгого часу, що ускладнює діагностику. Однак у деяких людей можуть з'явитися симптоми, такі як втрата апетиту, втома, жовтизна шкіри та очей, біль у животі, схильність до кровоточивості тощо.
Тривалий час у людини складається враження такого мнимого благополуччя. Да? Людину тривалий час нічого не турбує, да? Вона не проходить обстеження, вона не має до цього необхідності. І коли вже виникають якісь клінічні прояви, зазвичай діагностуються досить такі серйозні ураження з боку гепатобіліарної системи і, звичайно, діагностуються вже такі просунуті стадії захворювання.
За даними ВООЗ, близько одного цілих чотирьох десятих мільйона осіб у світі щороку помирає від вірусних гепатитів, які є однією з головних причин цирозу і раку печінки. У країнах, де поширеність вірусного гепатиту С становить понад два відсотки, фахівці радять тестувати все населення, фокусуючись на групах підвищеного ризику.
За оцінками національних експертів, порядка п'яти відсотків населення України інфіковані гепатитом С. І лише три відсотки цих людей знають, мають доступ до лікування. Стосовно гепатиту Б, розповсюдження захворювання складає порядку двох відсотків. І лише три і сім відсотки від цих людей мають доступ до лікування.
Важливою профілактикою є регулярне тестування, особливо для людей, які мали контакт з інфікованою кров'ю. Фахівці також запевняють, що зараз існують нові терапевтичні препарати, які забезпечують до дев'яноста п'яти відсотків позитивного ефекту.
Гепатит Б та гепатит С на сьогоднішній день це не приговор, це не означає, що все це захворювання невиліковне, воно лікується, є дієві ліки, але для цього потрібно раннє виявлення захворювання, ранній початок лікування і, звичайно, кваліфіковані лікарі.
Фахівці радять періодично проходити тестування на вірусні гепатити. Це можна зробити в сімейного лікаря на безоплатній основі або власним коштом у приватних лабораторіях.